Привіт-привіт всім. Сьогодні продається Yamaha Джок SA-36, 4 тактний інжекторний скутер на водяному охолодженні Yamaha. Самий популярний скутер на сьогоднішній день, але, скажімо так, не самий простий в плані ремонту і в плані ТО, але скажімо так, самий популярний, так як Є свої плюси в цієї модельки і є свої мінуси. От. І На сьогоднішній день цих плюсів відповідно більше, ніж мінусів, тому і для покупця вона одна із самих цікавих. Давайте будемо детальніше знайомитись. 36-та у нас на гарній фірмовій гумі стоїть у нас Данло Кранскуд. Данло в чудовому стані, відсотків так під 80 залишку протектора. А я вам скажу, це. Вагомий аргумент. Гальма в чудовому стані, колодочки, все амортизатор рідний. По варіаторній системі навіть по розхідничках, тобто ремінь, варіатор, ролики, щеплення, заднє, все, оригінальність тут стоїть. Далі, пластик у нас в коричневому такому красивому кольорі. Колір мені цей дуже-дуже подобається. І дуже він, скажімо так. Красиво, якісно дорого виглядає, хоча це всього навсього скутер, але я ж кажу, оцініть, як, як воно який воно має вигляд. От, і це всього навсього через телефон. А вживу я вас, вам скажу, що він ще красивіший. Так, далі дивимось бак. Бак у нас 15.02. 15-го року, можливо, 36-го, хоча. Не знаю, бак ідеально чистий. Далі ключик, на жаль, один. Сидіння перешите, але перешите якісно і таким гарненьким матеріалом, м'якеньким. Під шкіру, не знаю яку, але під шкіру. Далі. Я в відео кожному не кажу, що тут є блокування замочка центрального, блокування. Заднього колеса, так як це виявляється, чи являється проти такої протикрадіжної системою. От. Не кажу цього на кожному відео, так як думаю, що всі знають, хоча чи варто це казати, напишіть, будь ласка, я пропускаю цей момент інколи. Але він, в принципі, є. Я не знаю, важливо його показувати чи ні. Можливо, Можливо, все таки варто, так як. На жаль, не всі. Люди, які дивляться мій канал, підписані, не підписуються і не всю мають інформацію, скажімо так, навіть таку елементарну. Права частина також в ідеальному стані, в тому ж красивому кольорі. Оригінальна накладка на глушничок, все ціленьке, все в ідеальному, чудовому стані. Хто не знає, тут у нас бачок знаходиться з антифрізом, слідкуйте за рівнем обов'язково. Ось тут акумуляторна батарея, звідси вже заливається ця рідина в бачок. Так, далі дивимось. 12400 пробігу, ручки. Все чудово. Тут також є у нас карман, такий доволі великий карманчик, можна там 1,5-2 літра води навіть засунути. Карманчик у 36 й модельки один із найцікавіших. Так, голова. В ідеальному стані. Красиво. На сонечку дуже красиво виглядає цей колір. Ця 36 у нас як новенька. Передня гума, до речі, залишилась а заводська, не знаю яким чином вона сюди потрапила, але заводська гума залишилась і вона живенька, там відсотків 50-70 по протектору, по залишку є. Барабанні гальма, колодки в ідеальному стані гальмівні, і передні, і задні, все. По цій модельці все у нас супер. Так, Під сидінням. Під сидінням пара оригінальних зеркал, японських оригінальних. Це я вам скажу, що теж не завжди також ніває. Так, по сидіннячку показує стрілочка 0,9, третя. Ну, не його сидіннячко, скоріш за все. Тут не зрозуміло. Так, заведемо. Чітко, тихенько і як і повинен працює моторчик. Все тихенько, все чудово. Thank you very much. Так, я вже в шоломчику і, як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв. Як їдеться 36-та поворотничок і світло працює. Габаритний вогонь також. Так що по двигунчику все супер, все ідеальненько. І бібіка також працює, так що питань навіть якихось по скутерку елементарних, звичайних немає, все ідеально. Кататись ми будемо з 39-ю моделькою, 39-ю ZTR. Вона трошечки має візуально, скажімо так, відмінність, але... Трошки дорожче. Там поменяем, усилок. Так, ну шо, як вона біжить? Покажу вам збоку, як виглядається гарнюня. 36 шостого модель Будемо закінчувати ці оглядові тест-драйви. Надіюсь, вам сподобалось. Нагадую посилання на телеграм-канал мій з асортиментом техніки, яка на сьогоднішній день продається. Внизу, в опису під відео. Шукайте. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось. Ставте вподобайки для вас. Сьогодні працювало два скутерка. Щоб ви подивилися, як, який вигляд вона має збоку. Так що, хто не підписався, підписуйтесь. Я всім дякую за ваш час, за вашу увагу, за ваші вподобачки.